Як складаються задні сидіння? Дивіться, ось кнопочка поруч з сидінням. Дуже зручно. Нажимаєш і отак хоп, Audi Q5 2013 року на автоматі 2.0 бензин. Вона в дуже гарному кольорі, такий мишиний колір, виглядає дуже дорого. Подивіться, які класні легкосплавні диски. Давайте перейдемо до комплектації. В неї безключовий доступ. Подивіться, який салон. Шкіряний, в дуже гарному стані. Також є повний електропакет, електрорегулювання дзеркала заднього огляду, є пам'ять сидінь на дві персони, датчик регулювання світла, шкіряне мультикермо в дуже гарному стані, на якому присутнє голосове управління та керування мультимедією. Дивіться, як заводиться машинка. Ось такий гарний екранчик, Audi мультимедіа, також клімат-контроль, коробка автомат, електричний ручник, кнопочка старт-стопу, тобто запуску авто з кнопки, як люблять у нас сказати, підстаканничок, підлокітник. По задньому ряду в нас. Так, місця тут достатньо. Шкіряний салон в гарному стані, система ізофіксу є. Тут є ще такий підлокітничок. Дуже зручно. Давайте подивимось багажник. Багажник відкривається з кнопки, дуже зручно. Хоп, нажали, і він сам відкрився. Місця тут дуже багато. Що у нас є в комплекті? Запаска є. Також можна скласти заднє сидіння з допомогою цієї кнопки. Хоп, і вони склались. І місця тут дуже багато. Закрити багажник можемо також з кнопки. Машинка дуже класна, стан у неї нереальний, колір їй дуже пасує. Вона буде коштувати 13 700. Для цієї машинки це дуже класна ціна. Це ще і Audi Quattro. Тому чекаємо на вас на тест-драйв. Приїжджайте, тестуйте, перевіряйте та забирайте цю машинку. Ми знаходимося село Білогородка, вулиця Софіївська, 19.